Наш фрагментик роботи разом із Мішою. Ми створювали косплей персонажів в блендері. Зараз вам покажемо наших персонажиків. Робота створена чисто-чисто Мішою, власними його руками та вміннями. Ось підсвітка, декілька ми бачимо з вами персонажиків. Дуже це гарно виглядає, вам зараз максимально буду наближувати і відближувати. Ось такий в нас вид збоку. Ось такі в нас огляди. Мішечка, ну нам хоч одного персонажика ще роздивитися. Зараз наш Мішечка зробить огляд. Так, ось такий він великий, могутній, красивий, ми його побачили. Давай ще одного цікавого. Навіть з розмовними діалектами, так. І зараз ми з вами наступного побачимо.